Ну що, пару днів тому я сходила на прем'єру фнаф-фільма, і в якомусь сенсі я думаю, що я відпустила своє дитинство. Тому в якомусь сенсі можна сказати, що дитинство пішло, а можна далі погринатися в екзистенціальний кризис. Як би я не хотіла зробити відео саме по ФНАФу, я ще трошки залишаюся людиною, і з прем'єри пройшло не так багато часу, щоб вже про нього знімати огляди. Тому, як би мені не хотілося це зробити, я вирішила зробити все ж таки трошки про анімацію, яка формувала мене як людину. І будь то в дитинстві, будь то підлітком, будь то зараз. Хочу зазначити, що не одна анімація, про яку я буду говорити, не була переглянута мною знов за останній рік чи два так точно. Тому тут чисто ностальгічні згадки і, можливо, що не мають зв'язку якоюсь реальністю, і я повністю вигадаю собі сюжет і буду розповідати вам якийсь фанфік. О, і тут, скоріш за все, будуть спойлери. Бо, come on, люди, ці мультики вийшли як мінімум років десять тому. Якщо не років десять тому, мінімум сім років тому. А оскільки ми на моєму каналі з одною сюжетною лінією під назвою «Смерть», я думаю, що ми саме з неї почнемо.
Але чомусь не вірять у тебе, так же ж? Для них ти невидимий, брате, ніби й не існуєш зовсім.
Як у дитинстві я зрозуміла свою бісексуальність на Герміоні, так і у вартових легендах я зрозуміла, що, скоріш за все, я якийсь маю фетиш на сексуальних злодіїв з психічними травмами. Хе. Якось це в реальне життя якось перенеслось, це не дуже здорово, це не дуже добре. Хе. Мені було досить легко себе асоціювати з головним персонажем. Людина, котра ніхуя не вміє, лише непогана людина для компанії. Ну, єдина різниця між нами, я думаю, що я скоріш dead inside, а він dead outside. Але це мілочі, повертаємося до якихось серйозних розбірів і розмов. Якщо коротко про сюжет, то був пацан, хер знає хто він, хер знає звідки він, і вміє заморожувати усе навкруги. Вау, вау, вау. Його не приймають всерйоз. Ну як, звісно ж, звісно ж, його не приймають серйозно. Ми ж ніколи не бачили такий сюжет. Милого персонажа вбивають, а це обідно, я потім з ним серіал дивилася. А потім оп, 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 і цей пацан вже всіх перемагає. Це, звісно, все цікаво. Але це мене не зачепило. Перше, що в мене спливає в голові як асоціація саме з цим мультиком, це усі сцени дня його смерті. Нам показували їх потрохи. Тільки місяць, потім дівчинка, потім льод. І це усе і усе потрохи. Його смерть була одночасно і тупою, і одночасно й дуже реальною. Він ще підліток, по суті, дитина. Взяв свою сеструнку покататися на льду, а льоду не дуже та й хотілося їх катати. Тому вони почали провалюватися під кригу. І він спас свою сестру, а сам провалився все ж таки і здохнувся.
Нам потрохи розкривалася його смерть. Саме чого він помер. Сам мультфільм починався, коли вже все. Hasta la vista, тебе ніхто не помічає, бо ти привід. Привіт, можливо, тобі знимуть якийсь прикольний серіал в дев'яностих, чи він вийшов до двотисячних, я щас піздьош і повністю руйную гек. Блять. І як для мене, усі півтори години ми проходили арку прийняття. Прийняття себе як людини, що загубилася. Ми дивимося на персонажа, який помер і вчиться це приймати. А все було би не так сумно, якщо б він би не загубив всі свої спогади, включаючи причину його смерті. А коли їх він повертає, він і себе вже приймає. В смерті немає нічого веселого, немає нічого приємного. Це просто дуже сумно і це дуже страшно. Коли близька людина помирає, тебе не вистачає частину, котру нічим ти не можеш заповнити. Поки чи час, чи обставини вони не почнуть впихувати в ватку цю пустоту. На прийнятті своєї смерті Джека я бачу прийняття смерті близької людини для себе. Тому, напевно, це один з самих важливих мультиків дитинства, як для мене. Я пам'ятаю, що я його активно прям дивилася і передивлялася, саме коли у батька мого знайшли рак, і я прям гіперфіксацію трошки на ньому була. Я думаю, що він допоміг мені і полегшив те, що можна було на той момент полегшити в ментальному стані дванадцятирічної дитини. Я не впевнена, наскільки треба повторювати цей тезис, що одна сцена в мультфільм потребує якийсь окремий Оскар. Наскільки ж чудово треба було показати життя буквально за пару хвилин, і наскільки ж вони сумно і чудово це просто, це треба вміти так робити. Звісно, можна було б сказати, що це історія про любов та коли твоя втора половинка вмирає, але не для мене. Я би сказала, що це історія про те, коли ти не досягаєш своїх цілей за молодість, коли вони помирають разом з тобою, коли ти закопуєш їх буквально в могилу, свої мрії, свої цілі та потенціал. Просто за того, що так стається, що життя воно таке. Це не погано, це й не добре, це просто життя. Не покладайся на плани, які можуть і не статися. Не строй ці плани, бо вони теж не стануться, скоріш за все. Просто живи в той момент, як тобі подобається, що тобі подобається. І це частина моєї менталки, з котрою багато кому не подобається, і за чого мої відносини рвуться, як ось це, блядь, тому що я не хочу строїти плани, а людям почомусь дуже подобається вірити в те, що вони правда будуть жити як Мов світ такий, їбать, ну у тебе є якийсь план, точно-точно виконую. Але в якомусь частині цього всього це допомагає жити, просто жити далі. Тому що я не сподіваюся на погане, але я й не сподіваюся на щось хороше. І, можливо, для когось це погано, але саме для мене, я думаю, що це частина, чому я спасла свою якусь стані менталки на початку повномасштабного, тому що я така, бля, ну, у мене і до цього не дуже був план на життя. Можливо, зараз <laughs> мені говорить депресія з моєї просто немає планів на життя, це означає не жити. Але в якомусь сенсі це допомогло прийняти, що окей, це, можна сказати, нові обставини, в яких мені треба жити далі. І це окей, я справлюся. Мої рідні жили – клас. Коли обставини ставлять тебе до стінки, коли усі твої плани руйнуються, а близькі люди просто, просто не стають в один момент. Це тебе руйнує. Єдине, що ти хочеш, це закритися в одному домі, в якому тебе ніколи не будуть докучати, ніколи не бачити людей, закритися в собі, в своїх думках. Поки в твоєму житті чи не з'явиться сили почати новий план, чи з'являться люди, з якими ти хочеш почати нове життя. Якщо говорити про травми дитинства, то віддаю цю нагороду «Йшов трамвай дев'ятий номер». Дякую. Ця пластилінова анімація зламала мені душу, мозок і психіку. Мені було страшно, нахуй. Я могла і далі затягувати, тиснучи на вашу ностальгію. Але саме ці два мультфільми прийшли в моє життя наскільки вчасно, наскільки це і можливо. Момент, коли ти вчишся розуміти таку річ, як смерть, і що вона стається. Моменти, коли я розуміла, що не все ж залежить від нас. Але, з іншої сторони, це і не привід закінчити життя саме на цьому моменті. Момент, коли ніхто, окрім дисків, не був поряд, щоб сказати таку просту річ, якщо таке життя, і це просто нормально. Я б наостанок хотіла лише вас якось порекомендувати подивитися ось цю анімацію, на яку я наткнулась буквально пару днів тому, і вона така, сука, мила і охуєнна. Вона мені так подобається, так хочу про неї, щоб багато, багато людей про це дізналось. Вона така охуєнна. Років тринадцять, обговорюючи мультфільми, якась подруга дитинства мені сказала, що вона більш не дивиться мультфільми, бо вона вже доросла. Але чому? Мультфільми – це не про вік, це про відчуття, це про ще одне мистецтво, що міняє твою свідомість. І я думаю, що саме це і дивовижне в ньому. Ну, а якщо ви досі до сюди подивилися, вау! <laughs> Я дуже вам вдячна, тому що дуже важко останнім часом робити будь-який контент, тому що не вистачає ні емоційного плану, ні фізичного, ні часу. Господи, хто придумав ваші йобані університети? Тому зараз а, п'ята ранку, і я знімаю <laughs> це відео.
І ще я дуже вдячна ось цій людині за підтримку, за донат. Пробач, що я раніше це не побачила, бо я тупа. Підтримуйте З С У. Якщо у вас є бажання, ви можете задонатити куди хочете. Але це так. В якомусь сенсі я зрозуміла, що моя сюжетна лінія Ютуба — <laughs> це просто арка персонажа, який намагається зрозуміти смерть.